Продається ВАЗ 2107 2007 року випуску на бензині 1,5 літра у зв'язку із переїздом за кордон. Я безпосередньо є власником цієї машини, займаюся автомобілями, перекупщик, і от одна із автомобілів, яка залишилась, не хочу довго це все діло, знаєте, продавати. Хочу от просто оставити, скільки там, 12 600, ну за 12 500 гривень віддам, тому що все-таки це «Жигулі». Значить, друзі, коротко по стану по цій машині. По кузову машинка ціла, пороги були варені, дніще було повністю переварене. Значить, якихось підкрасів, які відрізнялися б від самого кузова автомобіля, таких підкрасів немає. Тобто, ну, понятно, що автомобіль не в рідній красці, автомобіль красився, але красився повністю і красився, я так розумію, він не при мені красився, але попередній власник розповідав про те, що красився він буквально декілька років тому. Тобто, сама по собі машинка така, свіжачок, ну, відносно, понятно, свіжачок все ж таки 2007 року. Але, блін, за, вибачте мене, 12 тисяч 600 гривень, я вважаю, це повністю виправдано. Стоять титанові диски R15, фари звичайного кольору, такі лунного. Електроніка, стопи, повороти, все працює, стартер працює, взимку на холодну заводиться, в принципі, без проблем, немає там якихось приколів з акумуляторами, з інжекторами, тобто все, в принципі, заводиться нормально. На шнурку не приходилося її десь там тягати. Далі, також хочу зауважити, що наявне тонування автомобіля, тонування достатньо, не скажу, що воно супер там якісне, ну таке, знаєте, середньої паршивості, але, в принципі, коли літо, коли день, то дуже добре захищає від сонця. Тобто тонування там недороге, там воно таке, ну, просте. Але хто захоче, той може собі розтонувати, в принципі, з цим проблем немає. Всередині наявна також магнітола, MP3, можна диски слухати, можна флешку вставляти, можна від мобільного телефона, там шнурок є перехідник, щоб, значить, слухати музику. Також колонки у дверках і ззаді дві колонки. Це все працює. Салон, він не рідний, передні сидіння мінялися, але вони, ну, в більш-менш нормальному стані. Коврики резинові, а руль такий вже куплявся, тобто також руль не рідний, там підспортивний. Сигнал працює. Що ще можу сказати по автомобілю? Щоб сказати якісь там жорстокі рижики, рижиків немає.
Так як я ж повторюю, значить, дніще було поварене, пороги зроблені, стакани також в автомобіля цілі. По двигуну. По двигуну потьоків немає масла, двигун сухенький, а ремні можна було б поміняти, тому що от автомобіль у мене 2 роки, я жодного разу ремні там не міняв. О, що ще можу вам додати? Розход палива. Розход палива, ну, у мене виходить літрів 7-8, ну це я по місту їжу 7-8, іноді 9 літрів бензину. Заливаю я 92-й і 95-й бензин. Тобто, ну, так любі «Жигулі» беруть, тому я думаю, я вас не здивую цією цифрою. Лапшать вам розповідать про те, що, значить, він бере там 4-3 літра, ну це ж буде брехнею і неправдою. Тобто вони беруть 7, 8, 9, 10 іноді літрів. Якщо там взимку і побільше газює давати, то й 11, і 12 можуть взяти. Значить, також хочу вам, що ще додати. Значить, п'ятиступка стоїть, 5 передач. Передачі включаються плавно. Перша, друга, третя, четверта, задня. Тобто вони м'якенько включаються без пинків, толчків, без вибивань, без сцеплення не тріщить. Хоча, кстати, сцеплення я поміняв би, тому що сцеплення я нажимаю, і воно в кінці аж наче як достає. Тому ось такий момент, ну, то есть, дивіться, передачі не тріщать, коли я вижимаю сцеплення, але коли я відпускаю, воно аж наче в кінці відпускається. Тобто, це, напевно, єдиний такий момент, на який би я хотів звернути увагу. Ну, що там, дзеркало є, в салоні зеркало також заднього вигляду є, печечка працює, кондиціонер, ну, блін, там непонятно. Нічого воно не холодить, просто якби вентиляторчик дує. Взимку печечка працює добре, там можна регулювати, тобто воно регулюється без, в принципі, будь-яких проблем. І в цілому, ну, такий непоганий автомобільчик, і акуратненький. Заводиться добре, нормально працює, хороший звук. Знаєте, як кажуть, прекрасний автомобіль, особливо десь там із сім'єю поїхати на природу, чи, можливо, на рибалку, чи в місто, там на базар. То, в принципі, гарний автомобільчик. Хтось може поставити питання, чому наче задок трошки присів. Значить, дивіться, ззаді лежить в багажнику сабвуфер. Він такий трошечки важкий, тобто задні пружини нормальні, просто що ви можете його туди забрати, це по музиці, і воно задок трошки підніметься. Плюс там, значить, набори ключів, ну, понятно, я їх заберу, набори ключів ззаді.
А так то, в принципі, ну, такий простий, скажімо так, робоча лошадка. Мені особисто жалко, звісно, її віддавати за 12 600 гривень, тому що, ну що таке 12 600 гривень? Це пару палок нормальної ковбаси, але справа в тому, що треба машину швидко зараз віддати, що по документах. Я власник, без всяких проблем, даю довіреність, можу зняти з обліку, тобто, що стосується документів, також, в принципі, проблем немає ніяких. Тобто, будь ласочка, телефонуйте, дзвоніть, в принципі, з 9 ранку до 6 вечора, коли вам буде зручно, постараюсь відповісти на всі ваші питання. При мені цей автомобіль в ДТП не перебував, от, якихось слідів пошкоджень після ДТП на ньому я не бачив, вони відсутні. Ось. Що ще вам можна розповісти? Ну, можливо, якісь ще у вас будуть запитання по самій машині. Ви можете там в Ютубі, от я викладу це відео, ви можете, значить, писати свої коментарі і ставити свої питання, я постараюсь надавати відповідь на ваші запитання. Так то по автомобільчику. Світло. Світло включається стандартно, без всяких проблем, тобто дальнє, ближнє світло працює. В автомобілі навіть ручник працює, щоб ви розуміли. Тобто наявний тросик, він заремонтований, раніше не працював. Навіть ручник працює, що, ну, як хто на «Жигулях» їздить, той знає, що це дуже велика рідкість і аномалія. Ну так то все, пишіть в коментарях, дам відповідь.